Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на мою колекцію фігурок. І сьогодні, одразу з пошти отримавши, знімаю для вас огляд, тому що я взяв їх собі окремо, щоб не чекати. Плюс там одну фігурку потрібно було забирати, тому що термін зберігання закінчувався. Яку я вам потім покажу. Хоча можна і зараз показати. Ось цю фігурку. Це у нас флітер з серії Magic, Sweet Magic. Але основна штука — це колекція Winx фігурок по першому сезону. Всіх шести фей з дивними обличчями. <laughs> Так, на секундочку. Я вже, здається, раніше знімав на них огляд, але в мене, на жаль, було тоді тільки 5. І от мені пощасливилось взяти цілу колекцію за дуже вигідною ціною. Прям всі 6 фей, і причому в гарному стані. Тобто всі крила є, все ціле. Не так, як там в Текни минулий раз крила не було, крила одного, плюс не було Лейли, хоча вона теж виходила в цій лінійці. Пізніше від інших, але виходила. І ось прямо з Франції через Чехію до мене приїхав ось такий пакуночок з усіма фігурками. Продавець, до речі, дуже гарно запакував, дуже якісно. Прям молодець. В пупирку, все дуже чітко, я попросив, вона мене почула. Я дуже цьому радий. Я також був дуже здивований, що вага всього 220 грам. Я вже злякався, що мене там надурили, тому що в мене немає можливості перевірити наявність цих фігурок там, а тільки вже коли отримую. Але да, запакування лайк прям їй. Отже, також вона мені бонусом докинула Текну. Вона написала, що Текна у неї дублем є. І подарувала мені другу Текну. Тому в мене три Текни. Одну я, звісно, залишаю собі, одну на продаж, а одну я не знаю, чи варто продавати, тому що там немає крила. І хто без крила візьме фігурку. Ну, побачимо. Можливо, комусь в подарунок кину, хто буде гарний лот брати якийсь в мене. Отже, детальний огляд на всі 6 фігурок колекції «Дивні обличчя». <laughs> Я так їх буду називати. Хоча, по факту, я не знаю, яка у них назва. Вони, здається, просто були зверху на якихось цукерках. Все. Тобто виробник навіть і подумати не міг, що ця колекція стане там Затребуваною, потрібною комусь і цікавою. Отже, Муза у нас на синій підставочці у своїй першій трансформації, звичайно. Ось яке в неї обличчя цікаве. І красивий блискучий одяг, топ, спідничка, крила і чоботи. Далі у нас Текна, нарешті в ідеальному стані вона в мене. Так, підставка червоного кольору, її комбез красивий, блискучий, два крила, це дуже важливо. І ось таке обличчя в неї, власне. Такс. А далі у нас мега рідкісна фігурка Лейли з цієї колекції. Так, вам не почулося, вона досить рідкісно, рідко зустрічається, хоча брехати не буду. Я сьогодні чистив оголошення, збережені на закордонному сайті, з якого я купляю фігурки, і два видалив. Там була Лейла, Муза, Текна, а в іншому була Лейла і Муза. Правда, у Музи нога зламана. Тобто, все-таки Лейла попадається, але, звісно, цей лот найвигідніший був. Ось так виглядає фігурка Лейли. Ось таке в неї обличчя. Є крила. Правда, два виділяються, а два, типу, у волоссі. Ось вам видно. Зелений топ, зелена спідничка з білими крапинками і чобітки. А також біла підставка в неї. Ось. Але розріз, здається, не на цю сторону в неї був, а на цю. Ну, це мені так, в принципі, здається. Та ні, правильно, не на цю, а на цю був розріз. Так, це у нас Лейла. Далі у нас Стелла. Красивий яскравий оранжевий у неї топ і шортики, голубі браслетики, голубий обруч, ось такі крильця, волосся в два хвости і чобітки оранжевого кольору, ну і, звичайно, малинова підставка. Навіть не малинова, така чорнична. Блум, а, звичайно, обличчя Стелли ось як виглядає. А ну, секундочку. Ось тепер вам видно. <laughs> Цікава колекція, однаково. Блум. Блум, звичайно, в своїй першій трансформації. Одразу глянемо її обличчя. Це просто щось з чимось. Діадема. Крила. Ось так волосся виглядають. Голубий топ, голубі нарукавники, спідничка та чобітки. І, звичайно, рожева підставка.
І ось така Блум. Блискітки, до речі, присутні у всіх фей, крім Лейли. У Лейли просто білі крапинки. В інших фей є блискітки на одязі. Ну і остання фея колекції Флора з ось таким виразом обличчя. Ось такі красиві салатові крила, волосся каштанового кольору і, звичайно, її неймовірний одяг рожевого кольору з нарукавниками, чобітками та голубою підставкою. Що ж, це був весь огляд на дану колекцію. Пишіть, як вона вам, як вам Лейла і чи хотіли б її собі. Дякую, що були зі мною.